Наскільки у вас високий рівень, але ви настільки легко, доступно, відкрито в цьому партнерстві. Не просто кажете про компетенції, ви їх світите цими <laughs> компетенціями. У нас це слово світимо ми сьогодні. І, мені здається, така енергетика. Всім-всім менторам я дуже вдячна, дівчатам за цю можливість розвиватися. Знаєте, напевно, найголовніше, що тут, в новій країні, в нових умовах, я не відчувала себе одинокою, тому що в мене з'явилось на ці 4 місяці ком'юніті. Ви не просто даєте освіту і професію, ви ще й підтримуєте, ви створюєте оцю подушку, щоб не впасти. Безпечний цей простір ви підтримуєте, напевно, до кінця. Якщо є бажання, то людина якби не залишиться десь у просторі.
Просто неймовірно. Я дівчатам дуже-дуже вдячна. Ну, я не знаю, кожна з них – це такий брильянт, і з кожною з них я мала щастя, да, співпрацювати, з кимось більше, з кимось менше. Дуже вдячна менторам, які не дали мені теж, можна сказати, злитися, які надавали і підтримку, і такий зв'язок зворотній, от дійсно для росту. Ну, це було неймовірно. Я дуже вдячна вам, Тетяна, Яна, за те, що ви це, за те, що ви є, за те, що є ваша школа, за те, що ви даєте нам оці знання. І ну, просто я неймовірно щаслива, що я була з вами, що я була тут. І
Розумію, наскільки кожне заняття, на якому я була, воно сам процес був настільки круто організований, що я правда була захоплена. Бо як людина, яка знає, як це робиться, хоча б приблизно. По-перше, методички, які ви круті зробили, це ж просто магія. Ну це скільки там роботи? Я не уявляю, скільки там годин було роботи. І як вони гарно, гарна бумага, все це було прям, от прям perfect. Це раз. Тобто те, що я можу сказати, що прям відразу було видно, що круто. Вони прийшли вчасно, всі все уточнюють, всі все пояснюють, будь-яке питання, і Олена, і Аня все пояснювали. Всі мені щось от розказували. По-друге, що я помітила, що багато крутих викладачів. Вони різні, різні стилі, і ти не знаєш, що там буде далі. Це ж, як це треба було організувати, це правда крута робота. Оце я помічала і я відмічала. Це мене хапало, правда, кожен раз. От я приходила, і я не могла злитися просто, в мене не виходило. Не те, щоб я ставила собі ціль, але просто я не злівалася, я відчувала, що я хочу приходити. Це друге, що мене так от сильно-сильно, крім організації, це викладачі, і вони були круті. І Ще дуже круто в школі побудована оця необхідність щось зробити. Бо якщо б її не було, я б теж <laughs> нічого не робила. Але ти знаєш, що тобі треба от здати, оце в тебе дедлайн, тобі треба провести ці сесії. Ти не можеш не йти, не коучити, тому що тобі треба буде щось віддати.
Я дуже пишаюся тим, що у нас в Україні є школа такого рівня і такого рівня професіоналізму, яку можна дійсно рекомендувати і пишатися навчанням в ній. Тому що, ви знаєте, мені запала така фраза на початку, я не пам'ятаю, хто з вас це сказав, що ми це робимо для України, для того, щоб вирощувати коучів для нашої держави, для наших лідерів і так далі. І от це мені дуже запам'яталося, і це насправді така благородна ціль і дуже велика повага і пошана вам за це. Так що велика вам подяка всім. Ви всі вклали своє серце і в нас, і в програму, і в наше навчання. Ми всі різні, всі індивідуальні, всі цікаві, але для кожної потрібно було індивідуальний підхід і величезна подяка. Для мене це був величезний зріст. Я дуже рада, що я це зробила. І дякую вам за цю платформу, за цю чудову можливість. Це, напевно, такий мій highlight of the year в тому плані, що я собі відмітила, ви знаєте, в особистих досягненнях року цю програму і це навчання. Це був величезний прорив. Так що дякую вам всім за те, що ви додали частинку себе в мій розвиток і в мій зріст. Я дуже-дуже
Організатором неймовірної академії. Ви дійсно навколо себе зібрали такий квітник професіоналів з великої букви. Тобто це, по-перше, персони з великої букви і викладачі, поєднання сильних людей, сильних професіоналів, емпатичних людей, які на рівень сильніші, досвідченіші, але поруч з ними не відчуваєш цієї різниці, наскільки відчувається підтримка, весь цей час відчувалася, підтримка, таке натхнення, і разом з тим ще і тебе хвалили, <laughs> помічали речі, які зони росту. Це було дуже приємно.
Безмежно також дякую менторам. Це неймовірна робота. Дуже дякую всім наставникам, всім вчителям. Особливо дякую за супервізію останню. Вона вирішила, напевно, моє питання, яке турбувало мене більше року. Тому я вам дякую за підбір таких людей.
На яких хочеться мені бути схожою. Тому дуже дякую кожному, хто і кожній, хто якби вчив нас і хто ну, такий дав такий ентузіазм, таке натхнення в цьому. Ось. Додатково також дякую Тетяні Яні, що ви створили цю можливість і що ми змогли тут зібратися. І ну, мені здається, ми так подружилися, це як в класі, от в школі, там, <laughs> так, коли